Її називають янголом-охоронцем. Фельдшерка з села Луб'янка на Київщині під час окупації рятувала поранених і хворих. За 50 років місцеві кажуть, вона нікому не відмовила в допомозі ні вдень, ні вночі. Сама Тетяна Камаєва через окупантів зосталася без сина та без будинку. Як рятують свого янгола-охоронця селяни і волонтери. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич зустрілася з фельдшеркою, яка ризикувала життям, але виконувала свою роботу.
Я кожен день плачу. Я все вдруг сльози, я стараюсь вийти, щоб ніхто не бачив.
От і зараз, щоб ми не бачили її сліз, пані Тетяна занурюється у роботу. Їй 70 років, а півстоліття з них вона працює фельдшеркою у селі Луб'янка.
А наш молодець. Є все село. Так врача, як Таня.
Вона примотує до швабри розчин, буде крапельниця, одягає окуляри і шукає вени на повністю синіх руках пані Марії. Жінка давно не встає, її суглоби розбив артрит. Єдиний порятунок від болю – це Тетяна Іванівна. Під час окупації села вона робила те саме. Щоб ставити крапельниці, збивати тиск, знеболювати, ходила сільськими стежками, які знає лише вона, щоб не потрапити на очі окупантам. Одного разу, коли фельдшерка повернулася додому, хвіртка була відкрита настіж.
А всі закривають, ну, на замки. А в мене, бачите, замка нема.
Це врятувало одразу дві родини. Вони забігли через відкриту хвіртку, вибили вікно і залізли через нього у хату пані Тетяни, щоб сховатися від обстрілів окупантів. Ці дві родини намагалися прорватися через блокпости росіян, але їх авто розстріляли. Водій загинув на очах своєї дружини і дітей.
Вони в голову і мозок по всій машині був мозок. І крові багато.
Його поховали у садку пані Тетяни. Решту людей з машини вона врятувала. Це були троє дітей і троє дорослих, двоє з яких поранені.
Я так перев'язала, так би зашиби, але я не знаю, чи там є осколок.
Особливо складне поранення було у пані Оксани. Розірване передпліччя. Фельдшерка зупинила кровотечу, робила перев'язки і колола антибіотики. 7 днів пані Тетяна виходжувала дорослих і годувала дітей, поки не вдалося їх вивезти з села.
Пані Тетяна – це наш ангел-хранитель. Чесно вам скажу, якби не вона, нас зараз би не було живих. Чесно. Їй дуже велике дякую.
Сама Тетяна Іванівна під час окупації втратила сина. Василь пішов у сусіднє село і вже не повернувся. Вона чекала його 20 днів. Як він загинув, вона досі не знає. Змогла перепоховати вже, як росіяни відійшли. А в останній день перед відступом у її двір прилетіли уламки артилерійських снарядів і пошкодили дім. Це саме спальня пані Тетяни. В 5:30 вона схопилася від гучного звуку. Вибухом винесло буквально ось цю стіну, вибухова хвиля понесла осколки над її ліжком. От навіть видно ці сліди і цю пляму, але вона встигла накритися ковдрою і залишилася неушкодженою. Про історію пані Тетяни дізналися волонтери фонду «Ми вдома» і були приголомшені.
Найбільше, напевно, мене вразило те, як може стільки горя одночасно прийти в одну сім'ю.
Артем каже, їх команда за роботу взялася 2 тижні тому. Розібрали те, що вже не можна було врятувати, змурували нову стіну, перекрили дах.
Ми потратили близько 80 тисяч на це, що зробили.
Частину грошей, понад 30 тисяч гривень, зібрали селяни, решту жертвували люди з різних куточків України. Але щоб пані Тетяна змогла жити в цьому домі, ще потрібно виконати чимало робіт.
Плануємо поставити вікна і вже тоді зайнятися всередині, зробити якісь житлові умови більш-менш. Ну, тобто ванну, туалет, тисяч 100 піде також всередину.
Ці гроші для відновлення будинку ще треба зібрати. Здається, це вперше за весь день, який ми провели разом, пані Тетяна на секунду посміхнулася, коли побачила новий дах на своєму домі.
Саме головне, дах уже не тече нічого.
Поки Тетяна Іванівна поневіряється чужими хатами і щодня мріє повернутися у свій дім, де до війни було затишно і був живий її Василь.
Чужа хата хуже ката. І оце воно мені все время в голові.
Волонтери обіцяють, що зроблять все можливе, аби до зими Тетяна Іванівна повернулася у свій дім. А вона натомість обіцяє робити те, що в неї виходить найкраще – рятувати людей. Вона не припиняє це робити 50 років і каже, поки зможе ходити, їздити велосипедом, вона буде їхати до тих, хто хворіє і кому потрібна допомога. За це її в селі Луб'янка називають янголом-охоронцем.
Моє ти сонце. Це в нас дійсно спасательниця на все село. Вона всю життя людей рятує. І ночі, і днем, і всі до неї діло мають. Так що оце в нас від Бога лікар в селі.
Ірина Маркевич, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.